На даному етапі це в нас є мальвіна. Ось дивіться, яка неї врожайність. Тобто полуниці тут досить і досить багато. Збір вже був в неї. Вже двічі я збирав. Мальвіна плодоносить шикарно, як для мене. Ось дивіться. Тріпса поки що немає. І це поки що. Ось дивіться, плодоношення йде причудово. Дивіться, який на вигляд. Вона така темнувата ягодка. Да, звісно, є вже певні хвороби на ній. Не виходить ми за нею мене доглядати, того що закінчились тільки ще збори основної полуниці. І вона є в такому полу-полу догляді. Про що хотів би вам поговорити з вами. В даний час, коли в нас іде плодоношення, в мене було вже двічі, я вже збирав неї. В цей період може знов появитися тріпс. Тобто ми повертаємося до наших біопрепаратів. Після цвітіння ми обробляли тричі. Одним препаратом, другим препаратом, потім змішували. Ці обробітки були через п'ять-сім днів. Зараз на даному етапі у нас може з'явитися знову тріпс. В оцей період, коли є полуниця, коли починаються масові збори полуниці, тріпс знову появляється. Ми знову повинні обробити від тріпса. Тільки я вже тричі не обробляю, я обробляю двічі. Тобто одним препаратом, через п'ять-сім днів іншим препаратом. Надо дивитися, коли в нас в час є збори, того що цей препарат сорок вісім годин термін очікування, цей препарат двадцять чотири години термін очікування. Так що зважайте на це, тому що термін очікування це обов'язково. Я збираю через чотири дня, буває через п'ять днів, як коли, як який збір. Так що пам'ятайте, вже третій раз, змішуючи, змішуючи ці дві, ці, цих два препарати, я вже не змішую. Достатньо буде два рази, щоб проконтролювати його і дозбирати полуницю. Так що цю операцію потрібно робити, тому що останню операцію ми можемо не зробити і ми можемо втратити основний врожай, тому що тріпс в цей період проявляється. Так, звісно, у нас досить і досить багато на ній хвороб розпочинається. Розпочинаються плямистості.
Але я вже не обробляю полуницю в цій фазі, тому що практично вже зараз будуть збори, вона раз, раз, раз і пройде. Можливо, обробити ще біопрепаратом, таким як Сезаром. Він трішечки стримує деякі хвороби. Також його термін очікування досить і досить короткий. Так що це пізній сорт МАЛЬВІНА, досить і досить непоганий. Полуниці вже немає, а МАЛЬВІНА є. Так що рекомендую, непоганий сорт, тільки треба вміти з ним працювати. Тому що один недогляд з тріпсом і полуниці зовсім зовсім не буде. Ця полуниця у нас буде ось така. Бачите, вона такого темнуватого кольору. Це є МАЛЬВІНА. Так що ось така рекомендація. Далі буде.